Що насінинка, бля, летимо нахуй? Де летимо, блядь? Нахуя додому? Для кого віночок? Що зробила, бля, сплела? Їдемо, блядь, до Зварича. Їдемо до Зварича. Що їдемо? Їдемо на шашлики. Ті поляки не знають, що таке шашлики. Вони жруть тільки гриля.
Середня.
Гриля. Гриля то у них ковбаса. Сердельки по-нашому. То трохи дивно. Зварич собі придбав. Що то, гольф? Гольфа, гольфа придбав, блядь. То не шутки. Їдемо лісом, блядь. Тут простітутки стоять. Там простітутки, коротше, стоять.
Маленькі працюють.
Маленькі працюють. Всі стоять, вони працюють, блядь. Ну то курва держава, то, то я розумію. У них легальна проституція?
Хіба так, як це я?
От навіть проститутки легальні. Я, я не знаю цін. Коротше, розказував Віталік, що його колега приходить до тієї проститутки і питається в неї, скільки, за двадцять чи за тридцять злотих чи зробить йому льода.
За три.
Льода то... Ну, вона <laughs> каже, що за ті гроші і чи коня звати. Передьорнуть. Думаю, хтось то зрозуміє. Такі, коротше, то приколи. Шашлички, блядь, все, як має бути, кілограм. На нас двох-трьох має хватити. Але, блядь, де двох-трьох? Він зараз, блядь, цілу череду привезе, блядь. Він тільки привик на моєму горбі їздити. Він думає, що я, блядь, верблюд, нахуй. Диво. Зараз, блядь, тьоща прийде. По-польськи не тьоща, а тещова. Втім ще жінкина сестра прийде, блядь. А, блядь, ціла родина, курва, прийде їсти той кілограм м'яса, то ти подивися на мене, то я хлоп якийсь трохи. Та там тільки, курва, пів кіла, блядь, вийде, нахуй.
О, стоїть маленька, стоїть маленька.
Я не перший день тебе люблю, але все одно любов.
Все, ми вже під'їжджаємо до Зварича, майже додому, але ще треба поїхати купити папіроси. Папіроси, блядь, бо, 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 бо що, бо?
Пиво.
Не буду пив, я...
Слабий, блядь.
Слабий, блядь. Блядь, слабий, бля!
Там ще є тем, той коньяк, що то така хуйня.
Во. Не хочу, не хочу ні того коньяка, ні, ні, я певно візьму собі якісь, як то, овоцове пиво. Овоцове.
Деспарадос.
Блядь, це хата піздата. Заєбісь. Роботи коні вдома. О, моє курва.
Где не будут ждать и не будем никому двери мы отворять.
Аж от в Польщі пиздаті дороги, чесне слово, блядь, яма тут, а яма та.
Алло? Już dojeżdżam, już koło autostrady. Dobra, nara.
Чуєш? Тьоща пизди дає, тьоща пизди дає.
Диви, то моя фірма.
Ой. Що ви, що ви собі розуміли, оця во залупа, яка грає, бо я її не... Я ненавиджу це гімно. Це просто піздець, а не пісня, блядь.
Жопа.
Кожен божий день за п'ятнадцять десята, блядь, за п'ятнадцять шеста, коли я їду на роботі. Я вже знаю кожну годину, коли вона грає, того, що в них просто не міняються пісні на радіо, грає одне і то саме. Одне і то саме. І вона і волає мені! І, і заїбала волати. А ті поляки, коротше, що вони роблять? Він від мене від пили робить десять метрів чи п'ятнадцять. Він знає, що мене вже та пісня бісить, бо я вже говорив. І він, блядь, кричить з тої сторони пили. І волає мені! І... Заїбали вони волати, чесно.
Почему у человека грустное ебало?
Не знаю.
Он не болен, не калека, просто заебало.
Заєбало. Чапче.
Підтримай Андрійка і виграй капця, блядь.
Я не знаю, чому мене підтримують. Типу, все заєбісь.
Підтримаєш Андрійка, виграєш Adidas, блядь. Капець і блядь. Близько то виглядає як сорок п'ятий розмір. Хто Андрійка підтримує, той дістає капця, блядь. Або капця. Одне з двох.
Ходи, каже, ходи, блядь, то буде темно. Це та насінинка, воно, блядь, тільки не.
То, то Андрійка година, коли йому ходити до магазину.
А що це то тільки? А, то ж типа з шістдесяти років з десятої по цей до магазину.
Він шістдесят.
Ну, десь десь ми до магазину буду купляв папірос. Цигарки, блядь, хуйня мене.
Ти що береш?
Зварич буде зараз алкоголь брав.
Скільки береш?
Що будеш брав?
Деспарідос.
Я, я...
Чекай, таке що
Що брав?
Два проти.
Чи три?
Не знаю, так щоб, щоб, щоб я нахляла.
Три, щоб ти напила.
Добре, я втеди то wszystko.
czternaście siedemdziesiąt trzy. Kartą?
Так. Добре. Коротше, все. Ми скупилися. На фуй біжимо з того магазину.
Права?
Маєш права, сука? Ти маєш права, миску! Кузька має права, на. Він не найобує, бля. Вахенька, бля! О! Знаєш, Вахеньку, Вахенька. Чи ж, блядь, ти курва як монах, курва, би начепив ти хрестики, але то знаєте, то, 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 та, то, як то?
Що вона? То вербичка не
<laughs> Стиль образу життя українця, блядь.
В машині.
Типа, <laughs> в машині то всякі іконки там, то все. А, як то вона?
Оберіг.
Та, обрі... Але чекай, блядь, не знаю, до чого я вів.
А що ти матюкаєшся?
Піздець, хочу, ти матюкаєшся, що мені не можна?
Дивися.
Де, блядь, їдеш, ёб твою мать, блядь, мать!
Де ти йо? Твоя мать. Ти бачив, бля?
<laughs> Я не, я не вспів, блядь.
Пиздец. Єбать, було би нас по цьому.
Але, типа, я реально прозрів.
Єбать.
Я
Воно валить тупо валить.
бля, лоб, лоб, бля, лобік, лобік. Я таке лопадоє лопі, там і лопа, лоп, лопі, буде, буде піздець, бля.
Лоп, лоп.
А, я хата з краю.
О, бабця, бабця, знімай бабцю, блядь.
О, бля, де, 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 бабця там. Ви виділи бабцю, блядь, бабцю?
Бабця стоїть.
Бабця, бабця гараж запіна.
О, Б М В.
Чорний бумер, чорний бумер, тільки то, що є. Поліський не визов.
О, тьощі має. Мої тьощі бумер стоїть.
Йоп твою мать, біциклі нахуй, бля, мо, моторка, бля. Все, ми до Зварича прилетіли, блядь. Йдем зараз. А що ти ще в хаті не напалив, блядь? Йо, ми прилетіли до Зварича. Зварич, ти взутий, а ти розутий, блядь. А я взутий, скаже, що худоба. Треба ще розути. Чекаємо трохи на білих людей похожі, блядь. Мама тьоща стоїть, як ми. Чекайте, бо я побачив свою любов. Мою маленьку Тоська. А зроб... Зварич взяв кусок хліба з відбивною. Аха, поїмо. Чекай. Мала почала плакати і злітала мене, ти вже не виділа. Що твоя? Я чужий. Ось скільки грушок, йопте. Як баба кепочки росли на подвір'ю такі. Новогоднє настроєння. Можна тепер так робити, курва, карантин.
Де Ілона ся від нас ховає. Я бачу собі шапочку підмутив. А от скільки комар. Югу. Йдем по той мангал, блядь. Якого світла включи, блядь, чи що? Той мангал, слухай. Вуглі нема, будем патиками палити.
Що? Може?
Може. Пішли, блядь, до сусіда, короче, блядь, пиздити патики, нахуй. Злодюга, блядь.
Та їх нема, блядь.
<laughs> Та я падаю, скільки патиків, блядь.
Ти то соснові, блядь, дебіл.
Могу? Сосну побить. Могу, його.
То вон яблуня, блядь. Да, блядь. Баба Тереза, блядь.
О, їбать, фест напиздили, чотири патика, нахуй.
Блядь. Грубо.
Та чо за грубий, все нормально, все згорить, як не нині, то завтра, блядь. Во, блядь, дзвони бамкою до церкви, слухай. О, все, блядь, заєбісь, і ти говориш. А, все, блядь. Що, що ти кажеш, блядь, поляки, що?
Ну, жадні люди, блядь.
Що? За світло, блядь, заставляють платити? Де я воли, блядь? Прикур. Якщо звариш, блядь, в хаті палитку, то тобі не підкинув, курва, господар, в пєцку, все, як має бути. Тосічка ходить. М'яско готове. Курва, такий великий хлоп має дітей, блядь, і не може в дірку втрапити.
Ну.
Ший, блядь, бісь.
Да.
А заєбісь, кричали гості.
Поїхав, дві котяра, блядь.
Хто?
Котяра, блядь.
Ніхуя собі котяра, блядь. Сюда, Васенька, блядь. Кота нахуй. А кота, блядь.
Да, блядь, жерла, блядь.
Шо бужер,
Шашлика.
блядь? <laughs> Кого?
Сука, блядь.
<laughs> Сука.
Шашлика, блядь.
Шашлик.
Сука, курва, нахуй, блядь.
<laughs> Дивися, бо зараз прийде, блядь, вегера дах тобі пизди, блядь.